Ніколи в пам'яті народній не згаснуть полум'яні роки війни, бо це наша історія, наша біль і наша гордість. 9 травня ми відзначали 62-гу річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. З цього приводу 8 травня на кладовищі та 9 на меморіалі слави відбулись мітинги. Чимало ковельчан прийшло, щоб поздоровити ветеранів та вшанувати пам'ять загиблих героїв. Після хвилини мовчання до присутніх звернувся перший заступник міського голови Геннадій Іванович Сорока. Він вручив окремим ветеранам подяки міського голови та квіти.
Сьогодні ми відзначаємо 62-гу річницю перемоги в Великій Вітчизняній війні. Це знаменна віха в історії усього світу, але саме наша держава понад 3 роки була епіцентром всіх воєнних дій. Саме тут, на українській землі, відбулося більшість великомасштабних операцій, які вирішили долю всієї війни.
Продовжив урочистий мітинг на меморіалі слави хор ветеранів війни та праці. Корпачов Микола Іванович поділився своїми спогадами про війну та поздоровив присутніх від імені Ковельської ради ветеранів війни та праці.
Сердечно поздравляю вас с великой победой 62-й годовщины победы нашего народа в Великой Отечественной войны. От чистого сердца желаем вам крепкого здоровья, счастья, любви, благополучия в семьях и, конечно, больших успехов во всех благородных делах. Мира вам и счастья, дорогие товарищи и друзья! В этот праздник мы склоняем свои головы перед памятью бессмертных героических подвигов наших павших в боях фронтовых побратимов. Память о них навечно сохранится в наших сердцах. Вечна им слава и память.
В дни 62-й годовщины Победы мы отдаем дань уважения всем живым и дань памяти всем павшим во имя будущего поколения.
Також присутніх вітали перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Місяць, командир військової частини А-2042 Єрохін Тимофій Миколайович та Людмила Севастянівна Стихорська, яка передала вітання від депутатів міської ради.
Вже 62-гу весну ми зустрічаємо під мирним небом. З плином часу історична значимість перемоги стає більш вагомою. Здобувалась вона неймовірно дорогою ціною. За перемогу над фашизмом наш народ заплатив мільйонами життів синів та дочок, поклавши на вівтар святої перемоги долі та кращі роки цілого покоління. Подвиг наших батьків та дідів у Велику Вітчизняну війну залишається з нами як високий зразок мужності, сили духу і самопожертви. А пам'ять про ту війну залишиться як вічна скорбота за тими, хто віддав життя за нашу вітчизну.
Під залпи холостими патронами мітинг закінчився символічним покладанням квітів. Одразу після цього було дано старт легкоатлетичному пробігу школярів вулицями міста. Чимало дівчат та хлопців взяло участь у змаганнях та було нагороджено призами від спонсорів пробігу. На центральній площі виступав муніципальний духовний оркестр з міста Луцька, який, незважаючи на погоду, зібрав чимало ветеранів та жителів міста. Продовжив святкову програму концерт за участю колективів художньої самодіяльності та хору ветеранів війни та праці на літній естраді парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Також у програмі відзначення 62-ї річниці Великої перемоги був безкоштовний перегляд кінофільму «Ати-бати йшли солдати» та вечір портрет ветерана сцени Федора Гаврилейка у Народному домі «Просвіта».
Сядем рядом, сядем близко, так, чтоб слышать друг друга сердца. Мы
И дороже человека нигде не сыскать. Разве может, сердце без не солгать?